Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали тут до чоловіка доброгостів. Є, хлопці, така от лошичка на продажу. Кого би таке от інтересувало. Лошиці три місяці. Лошиці три місяці. По тіло кобилі. Кобила, кобила моцнезна. З ким кобили вперед. О, о, чого ти маленька? Таке от лоша. Лоша. Три місяці. Ще мале. Це але індос там потримає, якби кого таке от інтересувало. То дочка буржуя. То буде теж моцна бандура. Тут така кобила. Кобилі вісім років. Кобила була на змаганнях, вигравала перші місця. Кобила тягучка. Кобила моцна. Широка кобила, глибока. Ногу має під собою. Кобила файна. Таке от... Ходи, маленький, ходи. Лялька. Така от кобила. Кобила моцна. Кобила була на змаганнях, хто слідкував. В якомусь там сімнадцятому чи якому році взяла перше місце. На послідних змаганнях взяла друге місце. Моцна кобила. Широка. Має ногу під собою, мичку, все так має бути. Така от кобила. Кобила не продається, продається тільки лошичка. Продається тільки лошичка. Зараз йдемо до лошички, бо пішла це. Лошичка по буржую. Хто дивиться мій канал, він в мене був на каналі з, з вуличного жеребець. Жеребець теж моцний. Жеребець, жеребець теж моцний. То його буржуя дочка. Таку має от зірочку. Теж буде мощна. Моцна штука буде. На три місяці велике лоша.
Що там, коли копає?
Якби я знав, як погода покаже, Ваня, ти десь робить. Якби тако було до п'ятниці, то по п'ятниці робив.
Один, я не знаю, коли, коли я на роботу, то я завтра роблю.
От така от кобилка.
Один, як є то
Лошичка на продажу.
Та я знаю, подивись.
Номер телефону лишу в описі, кого буде інтересувати. Дзвоніть, питайтеся, ціни не знаю. І не питаю ціну, бо вона мені не інтересно. Така от лошичка. Таку має зірочку. Лоша розколене. Вже <clears throat> має шийку. Бачите?
Що робиш?
Таке вишньове гарне. О, лоша спокійне. Маленьке. Такі то справи. Кого буде інтересувати, номер телефону лишу в описі. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!